Патріотизм – це любов до рідної батьківщини.
Патріотизм – це вияв пошани до рідної мови.
Патріотизм – це збереження культури, звичаїв, традицій.
Патріотизм – це відданість своїй батьківщині.
Патріотизм – це захист інтересів та народів.
Патріотизм – це почуття гордості за свій народ.
Патріот – це не тільки той, хто говорить рідною мовою.
Не той, хто кричить «Я люблю свою країну»,
а ще й той, хто ці слова підкріплює вчинками.
Хто своє життя ототожнює з життям свого народу.
Ми, учні Державного навчального закладу Ніжинського професійного аграрного ліцею Чернігівської області.
Ніжин – рідне і близьке нам місто, наша маленька батьківщина. Так що, Ніжине, прийми наші слова великої вдячності.
Іскриться золотом на карті України у згадках повісті минулих літ моя маленька сонцесяйна батьківщина, мій славний Ніжин, дивний скарб тисячоліть. Пригадують вже посивілі скроні правічного спокійного остра, що ти з'явивсь як захисник кордонів від хижих нападів монголів і татар. Коштовний скарб поліської землі, собою вабив ти сто проклятих чужинців, Річ Посполиту, княжество Литви, але найбільш Москви підлих ординців. Ти пам'ятаєш визвольну війну під проводом Хмельницького Богдана і полку Ніжинського вдачу запальну під гетьманством Золотаренка Івана. Ти бачив, Ніжине, і трагічні сторінки, що описав Куліш у Чорній Раді. Загинули Василь Золотаренко і Самко Яким, а гетьманом обрали Брюховецького Івана. Стоять, як велетні, у спокої й зажурі, архітектурні свідки поколінь, церкви, монастирі, собори нагадують про зміст духовності усім. У серці Ніжина через літа і зими схиливсь в глибоких роздумах Тарас. Він наша гордість, наша совість. Разом з ним ми оберемо в житті правдивий шлях. Поклав початок і освіті вищій Ніжин. По всіх усюдах ширились чутки, що від гімназії вищих наук віднині кращого закладу в усім світі не знайти. Пройшло кілька століть відтоді. Вже не гімназія, а університет. Тут вічна вчителька лиш порухом долоні веде в широкий світ сотні дітей. Тут вчився видатний художник слова, актор і постановник, режисер, неперевершений Микола Гоголь, автор віршів, поем і повістей.
Витоки розвитку і театрального мистецтва саме у Ніжині беруть початок свій. Тут народилась зірка Заньковецька. Вона відкрила глядачу театру дивний світ. А потім був пекельний 41-й, і ти, мій Ніжине, у полум'ї війни. Батюк, підпільник, став на визволення стежку. З сестрою в ім'я тебе полягли. Не відболіли, не віднили рани, щемлять і кровоточать вони в тих, хто воював в пекельному Афгані, і вічна пам'ять тим, хто там поліг. Але й сьогодні, Ніжине, на диво, кривавими сльозами плачеш ти за наше майбуття щасливе. В АТО сини твої найкращі полягли. На всю Вкраїну і на цілий світ навічно звичайний огірок прославив Ніжин мій. Пишається на бочці, ніби свіжий, зелений, апетитний, запашний.
Ведуть до Ніжина дороги України.
Запрошуємо гостей щиро до нас.
Із заходу, зі сходу, з Криму.
Бо нас єдна історія одна.
Ми, українці, в цьому наша сила.
Ми дух і воля, пам'ять поколінь.
Бо нас усіх одна земля зростила, і нам життя дала вона усім.
Слава Ніжину, слава Україні!